Приходить чиновник у фірму, що виграла тендер. Чому ви гроші вкрали, а дорогу не побудували? Ну, тату, досить приколюватись. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка миється у спільній ванні комунальної квартири, а сусід став на табурет у коридорі і заглядає через верхнє вікно. Вона помітила і каже: Ну, чого дивишся? Голої баби не бачив. Та здалась ти мені. Я дивлюсь, чиїм милом ти миєшся. Сашко прийшов в гості до бабусі. Що, знов батьки сваряться? Запитує його бабуся. Так, мама з санаторію привезла якийсь тріпер, татові подарувала, дядькові Миколі і ще сусідові, що через дорогу живе. Зараз усі кричать, сваряться. Я одного тільки не зрозумів, чи мало привезла, чи поділила не порівну. Кекс по телефону. Я знімаю одну шкарпетку, другу шкарпетку, трету шкарпетку. Чекай, ти що, з Чорнобиля? Ні, я з Карпат, то й студено. Тролейбус. Стоять всі притиснуті один до одного настільки щільно, що аж інтимно. Стоїть високий хлопець, до нього частково притиснута дівчина років 20 та бабця за 70. Хлопець увесь час підморгує дівчині і намагається все ближче до неї притиснутися. Після чого дівчина вигукує несподівано: «Збочинець!» Хлопець: «Ти чого кричиш? Сама вже хвилин 5 гладиш мені хазяйство, ще й репетує». Дівчина: «Я його навіть не торкалася». Бабця: «Чого ви на мене так дивитесь? Я просто хотіла, щоб ви подружилися».